Лише один новий елемент цього року з'явився у найбільшій шопці України, яка розташована у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Як зазначили тут, загалом шопка цього року менша, ніж у минулі роки, коли вона постійно збільшувалася. Цього року було і менше парафіян, які долучилися до її встановлення. Все-таки війна внесла свої корективи. І додали один новий елемент. Ви можете бачити його за моєю спиною. Це ангел, який тримає в руках надію. А біля нього встановлена символічна багатоповерхівка. Це символ усіх зруйнованих будинків в Україні, символ того, що кожна, кожна домівка, яку зруйнували російські окупанти, вона буде відновлена і обов'язково настане мир у нас, і ми повернемося до нормального, звичного нам мирного життя. Загалом зараз, до прикладу, у церкві немає світла, і тому більшість елементів рухомих вони не працюють, що трохи так зменшує очікування, але тим не менше люди все одно приходять, дивляться, усіх відгуки дуже позитивні, люди в захваті, їм подобається приходити сюди. Багато людей приїжджають сюди щороку, як традиція, відвідують цю шопку, дивляться, що тут змінилося, обов'язково звертають на все це увагу. Навіть сьогодні нам казали, що <laughs> побачили багато нових елементів, хоча насправді він тут тільки один, як зазначили в церкві. Але шопка насправді направду дуже велика. Минулі роки її розмір ще сягав і за моєю спиною, зліва і справа, але цього року трошки зменшили. Загалом і кількість людей, яка відвідала цю шопку цьогоріч, також трошки менша, не дивлячись на те, що багато і переселенців приїхало у Тернопіль, але все ж констатують, що відвідувачів тут менше. Але все одно у людей є ще як мінімум тиждень, аби прийти сюди і подивитись, побачити на власні очі цю красу.